Ремонт лавок, реконструкція суду та відновлення будівлі театру. Одесити вже більше двох місяців виходять на мітинги проти недоречного, на їх думку, розподілу міського бюджету. Проте тендери на сотні тисяч гривень продовжують з'являтися на Прозоро. Міська влада у свою чергу заявляє, що виділяє кошти тільки на найнеобхідніші речі. А як ви вважаєте, на що доцільно витрачати міський бюджет під час повномасштабної війни?
Я вважаю, що потреби З С У, вони повинні бути пріоритетом не тільки у Одесі, а у будь-якому місті України. Тому що це дуже важливо, це найважливіше, що таке можна собі уявити на сьогоднішній день, не тільки для міської влади, але й для кожного українця. Тобто для мене, для вас.
Я думаю, то, что ремонтировать здание все-таки надо, что это Одесса, как бы все должно быть красиво. И, скорее всего, ну, нашим ребятам, которые воюют, и вот на З С У, и на стройки.
Ну, я вважаю, що непотрібних потреб не буває. Якщо воно є, ну, в нас же мудрі люди, вони ж нами керують, ну, також з яких позицій, і зі своєї компетентності вони дуже такі потужні. Ми маємо для того, щоб перемогти і бути, ну, згуртованими, ми маємо їм довіряти.
Ну, звичайно, я вважаю, на даний момент, де ми зараз живемо, це на нашу армію, нашим військовим, бо це дуже потрібно. І я знаю, що там на фронті цим дуже зараз необхідно і техніка, і все інше.
На армию, только на армию, но никак не всякие вот эти вот покупать ненужные совершенно сейчас там дороги, там что-то. Да, дороги нужны, но, но не сейчас, когда такая, э, дети страдают, дети э, это вот э, погибают, понимаете?